Україна отримала від Сполучених Штатів пакет допомоги, зокрема рекордний, направду, що пакет допомоги. Ну, не було би щастя, нещастя то помогло, адже є відома історія про те, що в, шта... в Штатах закінчується фінансовий рік і згоріли би кошти до кінця цього місяця, якби їх не виділив Пентагон разом із Білим домом, близько шести мільярдів доларів. Ну, відтак, вкупі сумарно сьогодні ми від Сполучених Штатів отримали сім і дев'ять мільярда доларів. Це реально просто рекордна шалена сума. Близько шести мільярдів – це те, що буде вилучено з, зі складів американської армії. Ще до двох мільярдів один і дев'ять – це те, що бо, за, за які кошти буде профінансоване виробництво для України, для наших потреб відповідного озброєння. Дуже так сухо пройшла ця новина, тому що, ну, ясно, що ліпше би ці всі речі ухвалювалися краще, швидше, інтенсивніше, аніж ось так в останній вагон, і ще невідомо, як воно затягнеться по постачанню. Але маємо рекордний пакет допомоги від Сполучених Штатів – сім і дев'ять мільярда. Радімо стримано, допоки в руках нашого піхотинця або, в принципі, бійця Збройних сил України чи Нацгвардії, загалом Сил оборони нашої держави не опиниться ось це щось із цього пакету, потроху бодай. Щось – це додаткова батарея «Петріот», як повідомив президент, це інші засоби протиповітряної оборони та перехоплювачі, що цікаво, це, вочевидь, про ракети йдеться, безпілотники, ракети великої дальності, ракети, боєприпаси класу повітря-земля, вочевидь, на еф шістнадцять. Ну і про них, зокрема, будемо сьогодні говорити з офіцером резерву повітряних сил Збройних сил України Андрієм Крамаровим, котрий долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас, пане Василь.
Давайте з цих ракет якраз таки розпочнемо. Точніше, це не зовсім ракети, радше те, про що стало відомо, тому що ще й вчора Штати на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів оголосили пакет допомоги, і всі абсолютно американські медіа написали про те, що це будуть ось такі крилаті бомби, плануючі бомби джей ес о, ей джі ем сто п'ятдесят чотири, джей ес о, джі ес о дабл ю. Вони дальністю за їхніми характеристиками на сто тридцять кілометрів, але чомусь їх називають далекобійними. Є версія від Defense Express, що були такі пробні, ну, концепти цієї бомби, що вона може бути перетворена в крилату ракету дальністю п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і таким чином Україна обійде заборони Штатів, і Штати, в принципі, будуть вийдуть сухенькими із води, коли, передавши нам формально крилаті бомби, ми їх досформуємо, поставимо на них двигун і перетворимо, домодернізуємо, перетворимо в крилаті ракети на п'ятсот п'ятдесят кілометрів, Made in Ukraine, все наша власна розробка. Вірите в такий сценарій?
Ні. Одразу ні. G S, G A S O W – це один з тип крилатих бомб, які є у Сполучених Штатів Америки. Взагалі, ну я так просто хочу розказати історію. На кінець холодної війни у Сполучених Штатів Америки, як і в Радянського Союзу, опинилась проблема в тому, що було дуже багато бомб, звичайних, просто класичних бомб, які можна було скидати з бомбардувальника ковровими бомбардуваннями. От у Радянського Союзу це були, як правило, ФАБ двісті п'ятдесят і ФАБ п'ятсот, які вони скидали з, ну, з власних бомбардувальників. І у американців це були ті, які вони скидали з Б п'ятдесят два. От Б п'ятдесят два, Stratofortress, вони от і спочатку там планувалися як підковрові бомбардування. І боєзапас був дуже великий в пострадянських країнах, в Україні, в Росії, на те, як їх використовувати, особливо не задумувались, тому що ну, вони просто лежать собі і лежать. А в Сполучених Штатах Америки вони такі, ну, що ми можемо з ними зробити? І вони почали от джей дам, джей ес о дабл ю, тобто розробляти оці бомби. Дійсно, бомба, вона перетворена на плануючу, умовно, ну, скажімо так, на неї встановлений планер, тобто це бойова частина бомби, яка залишилася ще з часів е, Холодної війни, і на неї встановлений планер. Е, п'ятсот шістдесят кілометрів, ну, давайте будемо з вами відверті, ну, в таку фігню ніхто не повірить. Е, от, але сто тридцять, так, дійсно, сто тридцять кілометрів при застосуванні з певних висот, з правильного планера, вона дійсно може працювати. Е, плюс, я думаю, що це бомба, яка надається вже як тип озброєння саме для літаків еф шістнадцять. Це вже
Ну, безпосередньо, тому що вона за шістнадцять якраз застосовується.
так, от, тобто це вже не під міг двадцять дев'ять, це от тип озброєння, яке нам надається саме під літаки еф шістнадцять, яких в нас має, має бути більше, ніж ми маємо на сьогоднішній день. Хоча, якщо чесно, це не та новина, яку я б хотів почути.
Ну так от, власне, я не розумію, чому тоді говорять про те, що це е, якийсь прорив в далекобійне озброєння, якщо ви кажете, що це неможливий варіант. Хоча я кажу, я читав думку аналітиків від Def-, від Defense Express, що вони кажуть, що в принципі е, цей кон-, концепт, компанія Raytheon, яка виробник цієї бомби, і перетворення її в крилату ракету, він теоретично можливий, в принципі. Його навіть пробували тестування, проводили у дві тисячі дев'ятому році.
Теоретично можливий. Це головне, теоретично можливий. Поки ми отримаємо нову бомбу, яка, ну, це для нас теж дуже важливо, що ми отримаємо бомбу, яка має більшу точність, ніж джей дам, яку ми можемо застосовувати. І загалом це вже каже про те, що літаки еф шістнадцять ми будемо застосовувати ближче до лінії розмеження.
Ну і плюс тут ще такий момент є по цій бомбі, як я розумію, що вона з касетною бойовою частиною. Тобто це має бути допомога при боротьбі з піхотою.
В тому числі є варіанти є з касетною бойовою частиною, це також доволі непогано, але це для ударів по лінії розмежування, це не для ударів кудись вглиб. От для це, ну, це потрібно розуміти, що це не якась там крилата ракета, це не ЯСН, який міг би залетіти на п'ятсот кілометрів дійсно і вдарити. От, ну, ми привозимо таке. Окей, це теж для нас добре. Е, для того, щоб пояснити, дуже просто, дивіться, будь-яке розширення, будь-яке розширення номенклатури озброєння для України – це вже дуже добре. Це вже розширення наших можливостей. Це вже розширення можливостей використання тої платформи еф шістнадцять, яку нам дали, в якій я колись пояснював, що там більше ста двадцяти варіантів озброєння, яке можна застосовувати загалом. Тому розширення номенклатури озброєння для еф шістнадцять я вважаю дуже позитивним, і плюс в контексті того, що цих літаків у нас теоретично в них також має бути більше.
Ну добре, тоді про яке далекобійне озброєння може говорити Штати? Чи ну тоді виходить, що це, це і є? Ось ці бомби, це і є далекобійним озброєнням для еф шістнадцять? Чи може там щось може бути приховане? І все ж таки ми побачимо, побачимо джазм ракет?
Ну, поки джаз ми не побачили, тому про далекобійне озброєння для еф шістнадцять ми не, ну, не маємо можливості теоретизувати. Я хочу розказати от таку, ну, в мене є, скажімо так, для багатьох це, напевно, буде новина. Одне з, от, пане Василю, ви бачили останні удари по Харкову і Запоріжжю, саме коригованими авіабомбами?
Так, на жаль, на жаль, бачу, сьогодні навіть Флеш, Сергій Флеш, відомий фахівець галузі РЕБу, писав, що росіяни удосконалили, усучаснили аеродинамічну модель своїх фабів з ось цими крильцями, і вони почали діставати до Запоріжжя.
Як вони от... Так, модулю ем пе ка. От однією з задач ударів, за даними нашої розвідки, є саме туди все ж таки, ну, якби виманити літаки еф шістнадцять для протидії атаками кабів. І там навіть росіяни, от я думаю, має бути цікава статистика, тому що вони навіть доволі близько до лінії розмежування підтягнули комплекс ес чотириста. Настільки сильно вони очікували, що туди е, можуть прилетіти еф шістнадцять. Е, але тим не менш, е, розуміючи весь цей рівень загрози, я як офіцер повітряних сил, врешті-решт, е, хочу сказати, що, ну, напевно, нам потрібно використовувати еф шістнадцять не виключно для того, щоб ганятись за шахедами і крилатими ракетами.
Тобто для ударів.
А, тобто, що ракети ей ем сто двадцять сі на дальністю в сто двадцять кілометрів нам були надані.
А, тобто для перехоплення все ж таки їхніх, так, літаків.
Так.
А, ну, добре.
Тобто я хочу, я хочу, і я все ж таки хочу, щоб еф шістнадцять показав от свою ефективність в контексті. Я розумію, що е, після м, трагічного, на жаль, падіння Олексія Меся е, в нас була дещо відсунута програма по застосуванню літаків еф шістнадцять. Е, але тим не менш, ну, нам це потрібно. Тобто, і е, знову ж таки, з даних нашої розвідки, росіяни, вони от активно, скажімо так, виманюють на повітряний бій е, літаки еф шістнадцять. Е, вже ніхто не буде займатися догфайтом. Е, до речі, е, щоб ви знали, е, дуже цікава є статистика е, в контексті того, е, що таке догфайт на сьогоднішній день. Так от, догфайт на сьогоднішній
Ви чекайте, розкажіть на нашій аудиторії, що таке dogfight?
догфайт – це е, те, що ви бачили в фільмах там «Меверік» е, і в багатьох інших. Е, це е, близька робота по цілі одного літака з іншим літаком. Тобто, коли один літак падає там на хвіст іншому, і починають вони, от, щоб його збити. Так от, по сучасній концепції е, Сполучених Штатів Америки, е, бли, ракети ближнього бою – це ей ем сто двадцять е ікс дальністю до ста вісімдесяти кілометрів, і е, ракети дальнього бою – це е, ей ем сто сімдесят два, про які я вам минулого разу розповідав, е, дальністю на е, двісті п'ятдесят плюс кілометрів. Тобто це ракети дальнього бою. Тобто вже всі розуміють, що, скажімо так, фізично сідати хвіст на хвіст літаку ніхто не буде.